Добрий день! Вітаю вас в газеті «Рівне вечірнє». Мене звати Алла Садовник і поруч мене Руслан Сивий, директор Офісу реформ. Офіс реформ був створений нещодавно, і ми запросили Руслана Сивого, власне, для того, щоб поспілкуватися про адміністративно-територіальну реформу, яку буде допомагати впроваджувати в області саме Офіс реформ. Доброго дня, пане Руслане.
Доброго дня.
От, власне, трішки розкажу про Офіс реформ. Організація неурядова, в принципі, фінансуватиметься за кошти Ради Європи, проте створена за допомогою за підтримки Мінрегіонбуду.
Не так.
Власне, Офіс реформ не лише допомагатиме здійснювати адміністративно-територіальну реформу, але й будь-які інші реформи, які стосуватимуться децентралізації влади. Проте розпочнуть із цієї. І, власне, офіс вже почав роботу, є напрацювання. Пане Руслане, от наскільки я зрозуміла, до 1 червня в області вже хочуть створити так звану нову мапу області, новий поділ.
Так.
От розкажіть, скільки в нас буде територіальних громад і, власне, що таке територіальна громада, як її оцінювати? Це як сільрада, це ще щось по-іншому, щось нове.
Значить, на сьогодні ми маємо 365 територіальних громад, враховуючи 4 міста обласного значення. Ми плануємо вийти на кількість громад близько 60. Перший варіант, який нам подали райони і міста обласного значення, це 70 громад. Однак процес обговорення продовжується на місцях, в районах, в селах, в громадах і є певні зміни. Зокрема, по Березнівському району планувалося спочатку 4 громади, зараз ми говоримо вже про 2 громади. Піщанський район планується 3 громади об'єднати, будуть в кінці 3 громади всього. Демидівський район 2 громади. Були питання по Дубенському і по Володимирецькому району, там, де планувалося по 9 громад. Вже ми зараз говоримо про на місцях, вирішили, що недоцільно таку кількість створювати громад. Ми говоримо про 6, там і там, по 6 громад. І, в принципі, може бути таке, навіть в деяких районах, Острозький район, наприклад, може бути таке, що буде одна громада. Перший варіант, перший вид цієї карти вже він є викладений на Офісі реформ, але я ще раз повторюю, що ми свідомо не гарячкуємо, необхідно все добре зважити, обговорити, провести роботу відповідно серед населення, щоб люди знали, про що йде мова. І ми не прискорили цей процес, щоб в травні місяці провести сесію обласної ради, а робимо це на 12 червня. До 12 червня у нас ще є час.
Але якщо я не помиляюся, якщо до 1 червня це не затвердить обласна рада, то область не отримає коштів 110 мільйонів.
У нас є домовленість з Мінрегіонбудом, що якщо в червні місяці, 12 червня буде сесія обласної ради, то це не вплине на розподіл коштів і коштів ми ці отримаємо.
А власне, що це за кошти? Як їх будуть розподіляти?
Ну, фонд розвитку створений на рівні держави, звідки будуть направлятися кошти Для громад, які об'єдналися, це свого роду така для зацікавленості, для того, щоб переконати громади об'єднуватись, будуть виділятися ці гроші. Громади, які об'єдналися, будуть мати можливість цього фонду отримувати кошти під об'єкти, які мають затверджені проєктно-кошторисні документації.
Угу. Але це вже буде напряму, я так розумію, територіальну громаду з держбюджету, не через обласний бюджет.
Да, так. Ми йде мова про конкретні об'єкти в конкретних громадах.
Пане Руслане, от поясніть, будь ласка, Сарненський район, якщо я не помиляюся, створює дві територіальні громади.
5.
А, перепрошую, 5.
5.
От це найбільший район.
Сарненський 5. Так, 100 тисяч населення.
Дубенський значно відстає за площею і за кількістю населення. Чому там більше? От як взагалі з принципу якого виходили ці громади, об'єднуючись?
Ну, бачите, специфіка різна. Брати Сарненський, Дубенський район. Дубенський район там 104 населених пункта, і вони дуже хутірська система взагалі. Дубенський район наскільки менший за населенням, 47 тисяч, але він має 104 села. Сарненський район має 100 тисяч населення і має, якщо не помиляюсь, 68 населених пунктів.
Угу.
Тобто дуже відрізняються ці два райони, і доїзд складніший в Дубенському районі. Тобто тут ще йде мова про добровільне об'єднання, і громади в районах самі мають право і можуть визначатися, скільки мати таких об'єднаних центрів. Демидівський район, логічно, що була одна громада. Я вже говорив, можливо, Острозький так само буде одна громада. Тут головне, щоб певні рамки дотримувалися, які стосуються методики, яка затверджена Кабінетом міністрів України. Тобто йде мова про те, щоб максимальна відстань до потенційного центру громад була не більше 25 кілометрів.
Угу. А от є десь, що порушені ці вимоги?
З твердим покриттям. Ну, ми намагаємося поки що, щоб цих порушень не було, хоча, якщо говорити про Дубенський район, найдальше село, Майдан, 34 кілометри. В принципі, в нас є деякі населені пункти в Рокитнівському районі, вони ще далі знаходяться, але там немає поблизу населених пунктів, де є відповідні приміщення, медичні заклади, тому може бути відстані більше, ніж 25 кілометрів, це не є догма.
Угу. От, пане Руслане, чи можна говорити взагалі про добровільне об'єднання? Наскільки я зрозуміла зі слів представника Дубровицької райдержадміністрації, от вони самі сіли і поділили. От він напряму сказав, якби ми їздили по селах, спілкувалися, то б на це пішли роки. От як це відбувається? Чи це на стадії не є...
Ну, десь вони праві, тому що, знаєте, якщо довго обговорювати, є дуже багато людей, багато керівників, багато сільських голів, які взагалі, в принципі, ну, багато керівників, будемо говорити, не зацікавлені взагалі в об'єднанні, розумієте, тому що був сільський голова, він залишиться старостою, менший вплив. Тому не можна, знаєте, ну, безкінечно обговорювати. Досвід Польщі показує, що висловлення думок, обговорення було до певного періоду, а потім було прийнято кардинальне рішення і поставлена крапка. Тобто я так само вважаю, що Якщо ми говоримо про добровільне, то добровільно об'єднатися так не може бути, щоб всі 365 громад в Рівненській області добровільно об'єдналися. Тому що є різні сільські голови, є різні громади, які мають свою думку, які можуть не погодитись. В принципі, для цього і є перевага та, що з фонду розвитку будуть виділятися кошти, в першу чергу тим громадам, які об'єднаються.
Але, напевно, є такі сільради, які сказали, ми не будемо приєднуватися.
Є такі громади, зокрема Глинська сільська рада, Здолбунівський район. От вони сказали, от або до нас там приєднається, значить, Будилівська сільська рада, або ми будемо окремо самі. Завтра ми з такими громадами ми підключаємося, область, і будемо працювати. Ми завтра виїжджаємо, наприклад, в 3-й годині буде зустріч з Здолбунівської адміністрації. Туди запрошені сільські голови всього району, в тому числі Глинський сільський голова, ну і мажоритарщики, депутати різних рівнів. Ми будемо проводити там зустріч для того, щоб роз'яснювати і цьому голові, і іншим сільським головам про переваги об'єднання громад.
Ну, от в чому ці переваги?
Переваги в тому, що перша перевага і головна, громада об'єднана зможе сама розпоряджатися земельними ресурсами, які їй підпорядковані і знаходяться за межами населеного пункту. До цих пір ці питання вирішувались навіть не в районі, а в області і в Києві. Чи фермеру 2 гектари землі потрібно, чи 10 сотих для людини, ці питання на рівні району не вирішувалися. Зараз, після внесення цих всіх змін, внесення зміни законодавства, сама громада буде вирішувати на місці представники і будуть вирішувати, що вирішувати, як кому може бути розподілена земля.
А я перепрошую, можна я одразу так запитання поставлю?
Друге,
От, до прикладу, ну, я по своєму району буду говорити, по Радивилівському. Є Козинська територіальна громада, буде утворена, і, до прикладу, є село Жовтневе, там, дуже далеко від Козина.
так.
В тому селі Жовтневому є найбільший запас земель в районі, взагалі, от, сільської громади. От хто вирішуватиме, кому ці землі віддати? От в Козині, козинські, ті, хто там сидітимуть і управлятимуть, чи це депутати, чи це буде взагалі от село вийде на звір і скаже, що ми хочемо або ми не хочемо, щоб цю землю віддавали.
Ні. Ну, село Весня, як село яке? Жовтневе?
Жовтневе.
Жовтневе село буде делегувати своїх представників в представницький орган Козинської територіально об'єднаної громади.
Угу.
І буде впливати на рішення, як по селі Жовтневому має бути розподіл цієї землі. І безпосередньо депутати або представники, які обрані від Жовтневого, будуть впливати на рішення, кому буде виділятися земля на території саме цього населеного пункту, тому що вже не буде сільської ради Жовтневої, а буде населений пункт.
Угу. Зрозуміло.
Але це буде не в Рівному вирішуватися, це буде вирішуватись представниками Козинської об'єднаної громади.
Угу. Але так воно і називатиметься, до речі.
Бо раніше в Козинській сільській раді могли виділяти землю людям з Рівного або з Києва, розумієте, просто під прізвище, 2 гектара більше.
Угу.
Зараз цього не буде, тому що громада, депутати, представники запитають, що це за люди отримують землю.
Ну, але в кожній селищній сільській раді все одно була рада з депутатами. Тобто депутати голосували за виділення землі.
За межами населеного пункту ні.
Ну, але навіть в межах населеного пункту, якщо взяти.
В межах населеного пункту це інше, але зараз, якщо ми говоримо більше землі, це за межами населеного пункту, це дуже великі масиви, тому краще, коли на місці вирішується це питання.
Угу. А ще які переваги?
Дуже значна перевага фінансова, і це вже ці зміни вже внесені в бюджетне законодавство про те, що 60% ПДФО буде залишатись на місці. Тобто податок з доходу фізичних осіб – це сам головний бюджетоутворюючий момент на місцях. Зараз 0 мають сільські ради, а будуть мати 60%. Тобто це величезний фінансовий ресурс, який вони зможуть розподіляти в межах об'єднаної громади.
Угу. От на що вони будуть витрачати? На дороги, на школи, на медпункти
На дороги, на школи, на створення дитячих садочків, дошкільних закладів, фельдшерсько-акушерських пунктів, де немає там доріг, ці проблеми так само вирішують. Плюс акцизи, які вже сільські ради мають право залишати і використовувати в себе на місцях від алкогольних виробів і паливно-мастильних матеріалів.
і податок на нерухомість.
І податок на нерухомість, який вже працює в нас комерційно в цьому році, а слідуючого року буде житлова нерухомість.
От, пане Руслане, от серед тих проєктів територіальних громад, які вам запропонували, очевидно, подавали якісь розрахунки, що територіальна громада може бути спроможною утримувати саму себе. От чи є такі територіальні громади, які вже, можна сказати, що не зможуть, нема в них ні підприємств, нема що брати акцизу, ну і землі ніхто не купить.
Ви знаєте, у нас область до цих пір була дотаційна. І не може дотаційна область мати спроможні громади всі. Звичайно, що будуть громади, які є багатші, будуть. Це ті, особливо на території яких розташовані, наприклад, автозаправочні станції, а будуть і бідніші громади, але ніхто субвенції не відміняв. Субвенції, які будуть надходити з державного бюджету напряму цим громадам, вони будуть використовуватися з самими територіальними громадами.
Угу. А от як, наприклад, от зараз у нас, наприклад, є там Козинська сільська рада, Вербська сільська рада, от як вони називатимуться після змін?
Ну, вони будуть зараз ми говоримо про об'єднана територіальна громада.
Тобто це, наприклад, якщо в Козині, то Козинська об'єднана територіальна громада.
Так.
Угу. А от що буде з сільрадами? От, говоримо так, що, наприклад, 12 червня обласна рада проголосувала за план розвитку, чи як він правильно називається.
Перспективні плани.
Так, от, і що тоді? Це вже все? Вже сільради не існує?
Потім ці питання будуть обговорюватись на місцях з депутатським корпусом і затверджуватись на сесіях місцевих рад. Потім буде відбуватися все рівно процес обговорення ще на місцях.
Угу. А якщо вже місцева рада затвердила?
Знаєте, через що він називається перспективний план. Мало того, що план, а ще й перспективний. Все рівно це буде процес обговорення, він не буде прийматися, от не буде сказано, що там має бути тільки так і по-іншому. Це буде все рівно проводитися процес обговорення, але, звичайно, що якісна підготовка, ну, має бути зроблена, щоб потім не переробляти.
Угу. Угу. Ну, от, наприклад, затвердили сільради, що вони погоджуються, що буде територіальна громада в центрі в такому-то селі. От і що тоді?
Ну, будуть, відповідно, з 1 січня вже 2016 року ресурси, які йшли, наприклад, субвенції державні через область, район, вони будуть спрямовуватись напряму на громаду, яка, наприклад, освітянська субвенція, відповідно до кількості по формулі, відповідно до кількості учнів і дітей дошкільного віку, об'єднана громада буде отримувати кошти напряму сама і сама, відповідно, розпоряджатися цими ресурсами.
Угу.
В разі, якщо ми це зробимо до 5 вересня, ну, я оптиміст, надію, що так буде, то, відповідно, і вибори місцеві будуть проводитись на підставі цих от перспективних планів, на підставі вже об'єднаних громад.
Ну, а якщо не буде прийнято, тоді що?
Ну,
Знову будуть сільські голів обирати?
якщо так, то, звичайно, що буде по-старому проводитись, по крайній мірі, по тих, ну, не об'єднаних, а по старій схемі. Крім того, що ще і виборча система залежить від того, по якій ми будемо проводити місцеві вибори.
Угу.
Чи вона буде стара, залишить її, якщо ми не встигнемо, чи вона буде все-таки змінена.
То ще поки що невідомо, скільки представників від села буде входити в територіальну громаду раду.
Ми говоримо про те, і була розмова з депутатським, з нашим мажоритарщиком про те, щоб ми виходили з кількості населення, тому що, наприклад, ті самі от Жовтнева сільська рада, після того, як об'єднається з Козинською, вона дасть, там, вона повинна дати достатню кількість своїх представників для прийняття відповідних рішень.
Угу. А йдеться тепер, от це буде представник від кожного села чи від колишніх сільських рад?
Виходячи з кількості населення, це буде, ну, звичайно, від села, від кожного. І замість сільських рад планується внесені вже зміни, що обов'язково буде там залишатись староста, який буде виконувати функції, ну, відповідні представницькі функції.
Це буде оплачувана посада.
Так, це буде оплачена посада.
Ну, от що староста робитиме? Що він представлятиме, власне?
Знаєте, якщо буде спроможна громада, то я так думаю, що крім старости, можна буде навіть і взяти на роботу соціальних працівників для того, щоб вони збирали необхідні документи Є в нас неповносправні інваліди, які вдома перебувають, щоб ці документи, сам староста може, наприклад, не встигати це робити, збирати документи, подавати їх потім в центр цієї громади. Планується, що в цих центрах, ми ж говоримо про наближення послуг до людей. Тобто багато питань не тільки, що стосується видачі паспортів, а і реєстрація технічних засобів, те, що зараз МРЕО робить, це все має бути максимально наближене до людей. І оці центри надання адмінпослуг, вони будуть наближені не тільки в районних центрах, вони будуть створені максимально в центрах цих громад.
Угу. От якщо візьмемо, до прикладу, що після червня проголосує обласна рада, сільська якась рада проголосує, що ми за, ми згодні об'єднуватись, це означає, що сільська рада вже автоматично припиняє працювати, от секретарі звільняються чи як?
Ні. Поки не буде по Україні прийнято цього рішення, об'єднавчі ці процеси не закінчаться, потім ще має бути відповідна постанова Кабінету Міністрів України, і тільки тоді, ну я так думаю, все ж таки те, про що ми говорили, що добровільного об'єднання по всій Україні не буде. Тому має бути якесь кінцеве рішення все-таки, що от хто, ну, не об'єднається, то, можливо, і буде отримувати субвенції і кошти по старій системі, а можливо, з 1 січня все-таки буде об'єднання проведено, ну, по всій Україні. Так не може бути, щоб одні працювали по одній системі, а інші по іншій.
Угу.
Для цього дається час, там, щоб це все обговорити. Польський досвід прекрасно показує, і вся Європа об'єднується. Ми повинні так само йти цим шляхом.
То виходить, що найближчі кілька місяців сільради все ж працюватимуть і селянам нічого хвилюватися.
Так, однозначно, однозначно.
А от, власне, щодо посади старости, його теж обиратимуть на виборах?
Ми говоримо про те, так само пропозиція області, депутатів Верховної Ради, зокрема Деревчука Олександра Володимировича, він в комітеті, який займається цим питанням, про те, щоб старости обиралися, бо попередньо планувалося, щоб вони вибиралися виконкомом об'єднаної громади, але все-таки ми говоримо про те, що староста повинен обиратися, вибрана посада, щоб була.
Угу. А от, власне, щодо виконкомів територіальних громад, що це буде, що це за орган?
Орган буде подібний, як наші міські ради і селищні виконкоми, щось подібне.
Угу. Тобто це, якщо немає, наприклад, представників, досі не було в Козині, до прикладу, то вони будуть набирати спеціаліста в освіті, в медицині, який буде курувати ці галузі.
Так, так. І тут вирішується питання, можливо, і працевлаштування багатьох державних службовців, і працівників, які з районних адміністрацій, ну, можливо, потрібно буде доїжджати, але вони будуть мати можливість працевлаштуватися.
А яка тоді доцільність районних рад і райдержадміністрації після цієї реформи?
Їх не буде автоматично.
Тобто одразу територіальні громади створюються, райдержадміністрації, а що з районами?
Автоматично вони зникають.
А райони – це питання вже друге на черзі, областя третє питання на черзі. І після цього ми будемо говорити про об'єднання і районів, зокрема.
Угу. А от чи є вже, можливо, якісь макети об'єднання?
Ну, знаєте, зараз є макети, як ви кажете, і об'єднання районів, це Дубенський, Сарненський, Рівенський, і наша об'єднана область, називаємо так, Поліська, Житомир, Рівенщина і Волинська має об'єднуватися, але це все буде пізніше. Зараз ми поки що говоримо про об'єднання малих територіальних громад, об'єднання невеликих малих сільських рад. Ми починаємо з цього. Забігати наперед, ну, я вважаю, поки що недоцільно. Але ми плануємо це так само, ну не ми, мається на увазі держава, уряд.
Ну, це так перспектива кількох наступних років, я так розумію.
Так як в Польщі 49 було областей, а зараз 18 воєводств, от подібна ситуація буде в нас так само.
А до речі, от я так чула, що теперішній поділ, який хочуть зробити на Рівненщині, дуже подібний до територіального поділу, який був за Польщі.
Так, якщо подивитись на карту 38 року, то дійсно ці громади, вона і Мізоцька, там і Варковицька громада, вони були тоді ще, і Великомежиріцька, Корецькому районі, наприклад, вони так само були тоді окремо, і вони були, ну, називались тоді райони окремо.
Угу.
Були.
А на останньому засіданні комісії, там, де розглядали, власне, реформу в області, ви говорили про те, що бажано села, які наближені до великих міст, приєднати до міст. От в чому проблема, чи не хочуть приєднуватися, чи що?
Дуже серйозний сегмент, це проблемне питання, це села, які знаходяться поруч з містом. Ми говоримо, наприклад, про Колоденка, Бармаки, Тинне, Обарів, біля міста Рівного, інші міста обласного значення, наприклад, місто Дубно, це там поруч Рачин село, Тараканів село. Якщо ми говоримо про Кузнєцовськ, то це Рафалівка, знаходиться поруч населений пункт. Ну, тому що зараз дійсно проблема в тому, що райони вирішують всередині в себе, як зробити об'єднання. А ми повинні думати про перспективний план області. І тому, зокрема, місто Рівне, до речі, сьогодні була зустріч з міськими головами і з Володимиром Євгеновичем Хомком. Я бачу, розуміння є, і в п'ятницю знову у нас буде зустріч з сільськими головами сіл, які знаходяться, сільських рад, які знаходяться поруч, щоб це питання обговорити, тому що місто Рівне, наприклад, воно потребує розширення, За рахунок сільських рад, які оточують, це можна зробити. Сільські ради так само, вони є певні плюси в об'єднанні, тому що місто Рівне і краще медичне обслуговування, і шкільна освіта може бути. Тобто громади міста Рівне і громади сіл, які оточують місто Рівне, обоє зацікавлені, дві сторони зацікавлені в цьому об'єднанні. І ми якраз над цим от працюємо, щоб ці побажання обов'язково врахувати в перспективному плані.
Угу. А скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, між адміністративним центром територіальної громади і якимось селом зараз немає сполучення, от чи обіцяють, що це сполучення буде одразу після реформи? Транспорту маю на увазі.
В першу чергу на такі проблемні дороги будуть направлятися кошти. І обов'язково буде змінена автобусна мережа. Тобто, коли будуть визначені центри, потенційні центри наших цих об'єднаних громад, то автобусна мережа зразу буде під них підлаштована для того, щоб жителі, мешканці змогли добиратись до... Це не проблема взагалі, абсолютно.
Угу.
Тому що зараз є проблема, що в районах мережу визначає обласна адміністрація. Потім це буде робитися на місці, не буде ніяких проблем. І дорожні, і дороги, де зараз, можливо, там є такі дійсно населені пункти, то в першу чергу на такі дороги будуть направлятися і, зокрема, кошти з фонду розвитку.
Угу. А якщо, наприклад, от вже буде реформа, потрібно якійсь родині довідку про склад сім'ї. Їй потрібно буде їхати в цей адміністративний центр, чи це може староста видати?
Ну, по-перше, такий центр буде створений в вашій Корнинській, якщо ви про неї почали говорити, Корнинській об'єднаній, Козинській, вибачаю, Корнинський, Рівненський, Козинській об'єднаній територіальній громаді. Але, звичайно, щоб упростити ці речі, то староста, який буде працювати в Жовтневому, він буде збирати ці довідки і там 2 рази в тиждень доставляти їх в Козинську об'єднану цю громаду.
Угу. Пане Руслане, от найбільше чому переживають селяни, що внаслідок цієї реформи позакривають школи, ФАПи, які зараз є в селах. От чи це справді наступний крок, що буде оптимізація цих всіх закладів?
Ну, взагалі, ми зараз абсолютно проти того, щоб школи закривати, і для того і робиться децентралізація, щоб на місці об'єднана громада вирішувала, чи залишатися школі, в якій є 6 учнів і 3 вчителі, чи, можливо, краще зробити дорогу, поремонтувати, забезпечити підвіз цих дітей до повноцінної школи, де є вчитель іноземної мови, окремо вчитель географії, а не один, який навчав тих дітей. Для цього і буде громада сама вирішувати ці питання. Розумієте?
А хтось буде контролювати, як громада вирішує це питання?
Ну, на перспективу, звичайно, що буде, ми ж говоримо про Забігаєте наперед, але ми плануємо, що будуть префекти, які будуть контролювати дотримання законодавства, в тому числі в цих питаннях. Обов'язково будуть нагляд за цими наглядові функції держава за собою залишає. Не буде все віддано на відкуп місцевих громад.
Це десь буде представник в області, в районі чи як?
Ну, ми говоримо про в районах так само префекти, які будуть після об'єднання. Я так собі бачу об'єднання районів, то буде створено, це французький досвід, префекти, які будуть впливати на ці, наглядати за цими всіма процесами, які здійснюють територіальні громади, щоб не було порушень прав громадян.
А от, власне, пане Руслане, над чим зараз працює от в цей момент Офіс реформ?
Ну, ми от в даний момент все-таки узгоджуємо кількість громад, даємо роз'яснення, розказуємо на місцях, тому що має бути більш-менш картина однорідна, не може бути, що в одному районі буде одна громада, наприклад, Острозька там чи якась інша, а в іншій має бути 9. Може бути 2, 3, 4, ну максимум 5-6. Тобто не може бути 1-9. Ми це узгоджуємо і на місцях з нами погоджуються. От ми виїжджаємо, були в Дубенському районі, виїжджали, розказували. Завтра їдемо в Здолбунівський район, з міськими головами зустрічалися. Ці всі от запитання, які виникають, ми доутрясаємо, щоб була більш-менш гарна картинка по всій області по цих об'єднавчих процесах.
Дякую вам.
Будь ласка.
Рада була б з вами поспілкуватися. Нагадаємо, з нами був директор Офісу реформ Руслан Сивий. До побачення.
До побачення.